Вітаю вас, мої дорогі глядачі! З вами Діана і ви дивитесь канал На здоров'я. Любите панкейки, але шукаєте більш оригінальний їх рецепт? Дуже рекомендую вам спробувати саме ці пухкі панкейки. Готуються вони нескладно, виходять дуже пишними, невагомими, за своєю текстурою нагадують бісквіт. А готувати їх одне задоволення, зараз самі в цьому переконаєтесь. Для початку нам потрібно розділити білки від жовтків. Білки поки відкладаємо, до жовтків додаємо цукор. Також додаємо дрібку солі, молоко будь-якої жирності і дрібку ваніліну. Збиваємо це все на високих оборотах міксера, допоки жовтки не посвітліють та не збільшаться в об'ємі. Ось до такого стану. До цієї маси додаємо пшеничне борошно, обов'язково його просіюємо. Ретельно це все перемішуємо силіконовою лопаткою до однорідності. В окремій мисці з'єднуємо білки та лимонний сік і починаємо збивати це все на максимальних оборотах міксера. Білки потрібно добре збити до ось таких стійких та світлих пишних піків. В кінці нам потрібно з'єднати між собою білкову та жовткову маси. Акуратно коловими рухами перемішуємо це все до однорідності. В результаті ми отримаємо ось таке пишне тісто, яке за консистенцією нагадує тісто на бісквіт. Для зручності перекладаємо тісто у кондитерський мішечок. На суху, добре розігріту сковороду з антипригарним покриттям відсаджуємо панкейки ось таким способом. Коли саме тісто трошки схопиться, відкладаємо знову верхній шар для того, щоб панкейки були вищими. Далі на сковороду додаємо декілька крапель теплої води. Накриваємо сковороду кришкою та смажимо панкейки на маленькому вогні до золотистого кольору, приблизно 2-3 хвилини. А далі перевертаємо їх та смажимо з іншого боку також під кришкою. Наші панкейки готові та можна їх виймати. Таким самим способом смажимо решту панкейків. З цієї порції у мене вийшло 12 штучок таких невеликих панкейків, ви ж можете робити їх більшого або меншого розміру.
Виходять такі панкейки дійсно дуже повітряні, невагомі. За своєю текстурою та смаком нагадують класичний бісквіт. Ось погляньте, які вони гарні всередині. Це виходить дуже смачно, рекомендую вам спробувати панкейки по-новому. За бажанням додаємо до них улюблений топінг та смакуємо. Дякую вам за перегляд цього відео та підтримку україномовного контенту. З вами була Діана. Смачного!